тридцять першого липня у Полтавці втопився чоловік. Це сталося ввечері близько дев'ятнадцятої години. Загиблому було п'ятдесят вісім років, повідомили у Полтавському районному управлінні поліції.
До Подільського підрозділу поліції Полтавського районного управління тридцять першого липня близько дев'ятнадцятої години надійшло повідомлення від рятувальників про те, що вони виявили тіло чоловіка у річці неподалік вулиці Сакко. Ним виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Наразі тіло чоловіка направлено на проходження судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті.
Щоб уберегти себе від трагедії на воді, варто дотримуватися простих, але дуже важливих правил, каже заступник начальника управління департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради Ігор Погрібний. Додає, купатися у водоймах можна не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.
Купатися лише в спеціально відведених для цього місцях. Не заходити у воду в стадії алкогольного сп'яніння. Ні в якому разі не залишати дітей без нагляду, не плавати наодинці, якщо ти погано вмієш плавати, а також запливати досить далеко, якщо ти не впевнений в своїх силах. Не перегріватися на сонці. І краще всього цього навчати елементарних цих правил своїх дітей.
За даними надзвичайників області, з початку року на воді потонуло двадцять чотири людини, з них чотири дитини.